Мої вітання! Сьогодні ми поговоримо про синичку. Ця пташка живе з нами на протязі всього року. І зимою, і влітку, і весною, і осінню. Але навесні вона особливо співуча. Пташка полюбляє жити поряд з людьми. Хочу звернути вашу увагу на її зовнішній вигляд. Яскраво жовтий животик не сплутаєш ні з якою іншою пташкою. Синичок необхідно підгодовувати не тільки зимою, а й навесні, тому що буває ще холодно. Тому необхідно їх обов'язково підгодовувати. Синички не в'ють свої гнізда, вони полюбляють жити в дуплах дерев, у розщілинах, між густою кроною. І там вже виводять своїх пташенят. На протязі весняно-літнього періоду синичка любить їсти всяких жучків, черв'ячків, комах, але також полюбляє і зерна. А найбільше її ласощі – це, звичайно, сало. Якщо ви розглянете синицю, я думаю, що у вас виникне бажання передати її у своєму малюнку.